Отож, вітаю всіх, продовжимо вивчати 3ds Max. Наступне, про що я хотів розказати, це прив'язки, для чого вони потрібні та як їх налаштовувати. Взагалі ви будете використовувати дві основні прив'язки – це переміщення та поворот. Також існують прив'язки, за допомогою якої можна масштабувати або додавати числа з певним кроком, який ви налаштуєте, до основного значення через ці стрілочки. Щоб активувати прив'язку, необхідно її включити. Це можна зробити за допомогою мишки, клацнувши на певну іконку, або на клавіатурі нажати S – це переміщення, або A – це поворот. Перед тим, як використовувати прив'язку, її необхідно налаштувати. Щоб це зробити, необхідно клацнути по будь-якій з цих трьох іконок правою клавішою мишки, та ми отримаємо таке меню. Перша вкладка відповідає за налаштування прив'язки переміщення. Тут можна багато чого вибрати, наприклад, переміщення за допомогою сітки, яка в нас є, або за допомогою полігона його лицевої частини, або по вертексам. Взагалі тут багато чого є, можете поекспериментувати, але з практики можу сказати, що найзручніше це використовувати вертекси та мідпоінти, тобто точка, яка буде знаходитися між двома вертексами. А для мене це найзручніше, і тому я вам рекомендую також вибрати ці налаштування. Наступна вкладка відповідає за кут повороту та процент, на який буде збільшуватися наша геометрія. Також можна вибрати чутливість нашої прив'язки, але я раджу не чіпати ці значення. Кут повороту я виставляю 45, тому що в практиці ви будете повертати всі об'єкти або на 90 градусів, або на 45. Якщо вам потрібно якийсь довільний кут, то ви просто будете його повертати без прив'язки. Також раджу включити одразу всі ці три галочки. Перша відповідає за те, що ви зможете прив'язуватися до заморожених об'єктів, а друга відповідає за те, що ви зможете використовувати кожну вісь окремо при прив'язці. І третя, вона показує якби таку ниточку між одним і другим об'єктом, і в цьому випадку навігація прив'язки виконується зручніше. А з налаштуваннями розібралися, тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Я намалюю куб та спочатку подивимося, з чого він побудований. Взагалі, вся геометрія у 3ds Max складається з трьох основних частин. Це полігони, грані та точки. Точки утворюються в містах перетину граней. В залежності від того, як побудована геометрія в 3ds Max, в цій геометрії можуть бути присутні відкриті контури, а весь об'єкт називається елементом. Тепер, щоб наглядно продемонструвати вам це, наш куб необхідно перевести у редагуючу геометрію. Як це зробити? По-перше, ми позбавимось всіх цих налаштувань. Наприклад, для початку виберемо якісь однакові значення. І, наприклад, більше ми з цими значеннями вже працювати не будемо. Тепер по вибраному об'єкту натискаємо правою кнопкою миші та бачимо тут таке меню «Конвертувати в». Нам потрібно Editable Poly. Тепер у нас не куб, а редагуюча геометрія, і таким чином ми отримали доступ до всіх її частин. Щоб перейти до редагування певної частини, нам необхідно її активувати. Щоб це зробити, ми можемо натиснути на іконку тут, або натиснути на клавіатурі клавіші від одиниці до п'ятірки. 1 – це вертекси, там 5 – це елементи, 2 – це еджі, ну і так далі. Тепер ви більш точно розумієте, з чого складається наш об'єкт та відносно чого буде працювати наша прив'язка. Тепер для прикладу мені необхідно розмножити куб. Я натискаю Shift на клавіатурі, утримую його, вибираю будь-яку вісь, тяну, вибираю число копій, наприклад, 2, натискаю ОК та отримую 3 куба. Якщо утримувати Ctrl та виділяти нові об'єкти, вони додаються до загального виділення. Якщо ми утримуємо Alt, ці об'єкти будуть відніматися від загального виділення. Тепер допустимо, що у нас задача поставити кожен куб один на одний. Щоб це зробити, ми використаємо прив'язку, бо якщо це робити вручну, це забере багато часу і точність буде не 100%. Тому я включаю прив'язку, вибираю осі, по яким буде рухатися цей куб. Отож, мені потрібна вісь X і Z. Я клацаю на цей квадрат, він підсвічується жовтим. Тепер берусь за вертекс і тяну до іншого вертексу, але вже згори куба. Виділяю контролом ще один куб, берусь за вертекс та переставляю на інший куб. Таким чином ми поставили кожен куб один на одного. Якщо ж ви не можете вибрати один або декілька напрямів при активній прив'язці для переміщення, необхідно пересвідчитися в тому, що у вас стоїть саме ця галочка. Наступний інструмент, про який я хочу розповісти, це вирівнювання об'єктів один відносно одного. Називається він align. Знаходиться він тут. Щоб його активувати, для початку нам потрібно вибрати об'єкт, який ми будемо переміщати, та натиснути на сам інструмент. Або ми можемо використати комбінацію на клавіатурі Alt-A. Щоб було наглядніше, я створю ще один бокс, виберу потрібний куб, натисну Alt-A та натисну на об'єкт, відносно якого я хочу, щоб відбулося вирівнювання. Тепер нам відкрилося вікно, за допомогою якого можемо більш детально налаштувати наше вирівнювання. По-перше, можемо вибрати осі, по яким буде пересуватися наш об'єкт, наприклад, лише по Y. Тепер виберемо, відносно якої частини об'єктів буде виконуватися вирівнювання. За замовчуванням стоїть півот-півот, тобто об'єкт буде вирівнюватися відносно півоту кожного з цих об'єктів. Тепер розглянемо ці колонки. Перша колонка відповідає за об'єкт, який ми переміщаємо. Друга колонка відповідає за об'єкт, відносно якого ми переміщаємо цей об'єкт. Тепер уявіть, що кожен з цих об'єктів ми поділили на три частини: на верх, на середину та на низ. Таким чином, ці налаштування відповідають за рівні об'єктів. Тобто мінімум відповідає за низ, центр за центр, максимум за верх об'єкту. Тепер я хочу поставити синій куб на верхню частину фіолетового боксу. По-перше, я виберу вісь, по якій він буде рухатися, та налаштую, що мінімум, тобто низ синього боксу, стане на максимум, тобто верх фіолетового боксу. Якщо я натисну Apply, дія виконається. Якщо я натисну ОК, дія виконається та це вікно закриється.
Думаю, логіку ви зрозуміли, але частіше ви будете користуватися трохи іншою функцією. Це автовирівнювання, та знаходиться воно тут. Його можна визвати за допомогою комбінації Shift-A або затиснути цю іконку та перемістити курсор на швидке вирівнювання. Швидке вирівнювання працює так само, як і звичайне вирівнювання, але за замовчуванням використовує комбінацію pivot-pivot. Тобто півот першого об'єкту буде співпадати з півотом другого об'єкту. Ще один цікавий інструмент для переміщення – це Select and Place. Він потрібен для того, щоб помістити об'єкт на площину, яка не перпендикулярна або не паралельна відносно глобальних координат. Тобто ми повернемо цю площину якось так, на довільні градуси, і нам потрібно помістити цей об'єкт сюди. Якщо ми будемо переміщати, то побачимо, що він основою не торкається цієї площини. Щоб це виправити, вибираємо Select and Place, затискаємо ліву клавішу миші та тянемо до цієї площини. Таким чином можна помістити об'єкти на повернуті площини. Як ви могли помітити, майже всі ці інструменти вирівнювання або переміщення працюють відносно півоту. Отож, як налаштувати або змістити цей півот у потрібну нам точку? Якщо пояснювати швидко, то існує три варіанти, як можна змінити положення півоту. Перший – перейти до цієї вкладки, знайти кнопку Affect Pivot Only та виставити цей півот до центру. Таким чином, півот виставляється у центрі нашого об'єкта. Другий варіант – це натиснути на клавіатурі клавішу Insert. Вона знаходиться тут. І ми можемо вручну виставити півот, куди нам заманеться. Також працює прив'язка, тобто ми можемо цей об'єкт, цей півот виставити до будь-якої точки, куди нам потрібно. І третій варіант – це використовувати плагіни, які допоможуть автоматично виставити півот, куди нам потрібно.
Для початку будемо користуватися цим методом, щоб не забивати голову лишнім. І для початку для примітивних елементів, які ми будемо будувати, нам цього буде достатньо. На цьому поки що все. В наступному уроці поговоримо про виділення об'єктів та його складових, поговоримо про основні інструменти редагування геометрії та побудуємо перший простий стілець та стілець трохи поскладніше. На цьому все. До зустрічі!